Шановні громадяни міста Суми, наша Сумська клінічна п'ята лікарня працює в режимі екстреної допомоги. Ми надаємо всю хірургічну і екстрену допомогу нашій п'ятій лікарні. Якщо ви в цьому нуждаєтесь, звертайтеся, буде надана вам допомога в повному обсязі, наскільки це в нас хватає сил на сьогоднішній день. <clears throat> Ми так боліємо за своїх громадян, боліємо за те, щоб ви були здорові, турбуємося за вами і будемо в подальшому надавати вам повноцінну екстрену допомогу.
Тому що ми тільки ними живемо, лікарями нашими. В таких возрастах допомога взагалі.
Безкоштовно.
Безкоштовно.
Це зараз ви знаходитесь де, скажіть, будь ласка?
Хирургическое отделение, пятая поликлиника.
Ні, ну яка лікарня? Чи
П'ята.
П'ята.
П'ята. П'ята Сумська клінічна лікарня.
Да. Терпіння, терпіння, ще раз терпіння. Щоб ніхто не возбухав ніде. Держали нерви хорошо всі, щоб спокойствие хороше було. Це саме головне.
І перемога.
Буде за нами. Слава Україні!
Шановні колеги, для нас, для українців, тяжкий час, тяжких випробувань. Я хочу попросити вас, будьте згуртованими, тримайтесь, допомагайте друг другу, і ми здобудемо перемогу.
Кулі летять, небо чорним стає. Ми або нас, брат, прикриєш мене. Війна, як війна, нещадна така, скільки сердець забирає вона. Прошу в неба й землі, не беріть їх собі, не беріть, не беріть їх собі. Прошу в неба й землі, залишіть їх сім'ї. Боже, дай сили їм у боротьбі.